Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми запитаємо в оракула, як відновити ваше здоров'я, що потрібно зробити, щоб покращити своє здоров'я, відновити його. Тож виберіть, будь ласка, один з п'яти варіантів і знайте, що в просторі немає часу, і це послання буде для вас актуальне саме тоді, коли ви будете дивитись це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення, і пишіть коментарі, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! На перший варіант випала чудова фонема Анутара Бхайрава. Вона говорить про те, що з вашим здоров'ям все в порядку. Ваш потенціал безмежний. Ви маєте силу і здібності зробити все, до чого прагнете. Ваше здоров'я в ваших руках. І все залежить від вас, від вашої сили волі і від ваших переконань. Ви самі є джерелом сили та мудрості. Відкривайте для себе свою внутрішню сутність, що наповнена потенціалом та владою. Ви маєте здатність впливати на свій організм. Вам потрібно пам'ятати і знати, що організм – це самовідновлююча система, яка може зцілитись і вилікуватись від любої хвороби. Якщо ваша свідомість і півсвідомість не будуть йому заважати. Наполегливо працюйте над розвитком своїх здібностей та своїх навичок. Віддавайте перевагу позитивному мисленню і впевненості у власних силах. Медитуйте, ставте позитивні установки, читайте афірмації. Відкривайте для себе нові можливості та шляхи розвитку. Беріться за виклики з ентузіазмом та впевненістю і пам'ятайте, що ви маєте всі необхідні ресурси для досягнення успіху в зціленні свого організму. І знайте, що ваші думки мають силу, тож направляйте їх на позитивний шлях зцілення. Для цього зверніться до свого внутрішнього голосу та своєї сили, щоб знайти і розкрити свій справжній потенціал.
В другому варіанті вам випала фонема расана, але вона випала в перевернутій позиції. І говорить вона, що зі здоров'ям у вас є проблеми. Але ви про них або ще не знаєте, або не хочете помічати їх. І навіть якщо у вас щось і турбує, то ви на це не звертаєте увагу. Вам здається, що це, що це пустка, і хвороба сама пройде. А можливо, ви навіть не відчуваєте того, що сили вас покидають. Можливо, ви навіть швидко втомлюєтесь, можливо, проявляються якісь інші симптоми, на які ви не звертаєте уваги. І марно. Тому що фонема говорить, що ваше захворювання, швидше за все, пов'язано з тим, що ви не відчуваєте смаку. Можливо, вам заборонено або ви не можете зараз їсти ті продукти, які ви полюбляєте, або ті, які вам смакують. У вас може бути непереварення цих продуктів, або ж вони шкодять вашому здоров'ю. І швидше за все ви зловживали шкідливими продуктами, фастфудами, а можливо, ви вживали алкоголь або наркотичні продукти. І через це тепер маєте проблеми зі здоров'ям. Тому зараз вам потрібно звернутися до лікаря, пройти обстеження і курс лікування. Вам зараз буде корисно і навіть потрібно притриматись обмежуючої дієти, відмовитись від шкідливих звичок і запустити процес очищення і відновлення організму. Не потрібно хвилюватись, все можна виправити, якщо ви дослухаєтесь поради оракула. Бережіть себе і дбайте про своє здоров'я. В третьому варіанті вам випала фонема шротра. І вона говорить про те, що у вас зі здоров'ям все гаразд. Ви дбаєте про своє здоров'я, ви прислухаєтесь до порад щодо покращення свого здоров'я, виконуєте всі рекомендації спеціалістів, які спостерігають стан вашого здоров'я. Можна сказати, що ви держите вушка на макушці і обов'язково почуєте всю необхідну інформацію, яка принесе користь вашому здоров'ю. Це можуть бути якісь прогресивні методи профілактики здоров'я або якісь нові тенденції відновлення і омолодження свого тіла і свого організму. Ви здатні почути підсказки Всесвіту, поради людей і сили природи, або те, що буде сказано комусь, і ви, почувши, приймете це як знак і скористаєтесь ним, і використаєте собі на користь. У вас добре розвинута інтуїція і інтуїтивне розуміння, як правильно вести здоровий образ життя.
Ви притримуєтеся здорового харчування і правильно регулюєте своє фізичне навантаження. Виїжджайте почаще на природу, гуляйте на свіжому повітрі, звертайтесь до сил природи, проходьте вчасно обстеження і будьте здорові. В четвертому варіанті вам випала фонема Ахамкара, і вона говорить про те, що зі здоров'ям у вас все гаразд. Ви дбаєте про своє здоров'я. І у вас є розуміння, хто ви насправді, і розумієте свою особисту цінність в цьому світі. Ця здатність допомагає вам розібратися зі своїм шляхом, щоб уникнути хвороб і збоїв організму. Ви вмієте жити в гармонії і в рівновазі з собою. У вас є розуміння, як правильно вести здоровий образ життя. Ви дотримуєтесь здорового харчування і фізичного навантажування. Вам потрібно повністю взяти відповідальність за своє життя і своє здоров'я на себе. Тому ніхто не зможе вас спокусити до шкідливих впливів. Всі ваші дії обдумані і цілеспрямовані. Тому якщо ви почуєте якісь збої в організмі, вам потрібно обов'язково звернутися до лікаря і пройти обстеження. Ви є самодисциплінованою особистістю і вдало використовуєте минулі досвіди, тому ви впевнені в своїх силах і в своєму здоров'ї. Ви вмієте радіти оточуючому світу і проживаєте щасливе життя. Виїжджайте частіше на природу, гуляйте на свіжому повітрі, звертайтесь до сил природи, проходьте вчасно обстеження і будьте здорові. В п'ятому варіанті випала фонема джала. Взагалі вона говорить, що зі здоров'ям у вас зараз все гаразд. Але прийшов час для того, щоб змінити підходи до свого організму і для свого тіла. Вам потрібно змінитись, змінити свій образ життя. Джала – це вода. І фонема вам радить відновлювати свої сили і свій організм за допомогою води. Можливо, вам потрібно записатись в басейн і зайнятися плаванням. А можливо, взяти путівку і поїхати у відпустку на море для оновлення організму і відпочинку.
Все це піде вам на користь. І не забувайте про водний баланс свого організму. Тож вживайте достатньо води, їжте багато фруктів і овочів. Робіть для себе розвантажувальні дні, коли ви будете пити лише одну воду. Це буде корисно для вашого здоров'я. Подружіться з природою, багато гуляйте, і якщо ви живете біля водойому, то зробіть перевагу відпочинку біля річки. Дбайте про себе і будьте здорові! Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.